Привіт, в даному відео буде надано короткий опис
агарних реформ Українська Народна Республіка.
один. Дати важливих подій.
сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проголошення Центральною Радою три універсалу, в якому заявлено про необхідність здійснення аграрної реформи. Земельний закон був прийнятий тисяча дев'ятсот сімнадцятого року після революційних подій, але через складну політичну ситуацію в Україні він був реалізований частково. тисяча дев'ятсот двадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки спроби впровадити земельну реформу вже в умовах боротьби з більшовиками, коли Українська Народна Республіка знаходилася на території, де владарювали різні революційні сили, і реформи знову були загальмовані. два. Імена людей, які хотіли реформи. Михайло Грушевський – один з основних ідеологів Українська Народна Республіка, який підтримував ідеї аграрної реформи, визнаючи важливість земельного питання для розвитку незалежної України. Володимир Винниченко, голова Генерального секретаріату, активно підтримував земельну реформу як частину радикальних соціальних змін, які повинні були відбутися в Україні. Олександр Лотоцький, український політик, міністр аграрних справ Українська Народна Республіка, був ініціатором конкретних кроків у сфері аграрних реформ.
три. Обставини того часу.
Після Лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії українці намагались здобути автономію, а потім і незалежність. У цей період в Україні відбувалася політична і соціальна нестабільність, що ускладнювало проведення реформ. В умовах війни з більшовиками та боротьби за незалежність державні інститути були слабкими, а ресурси для реалізації реформ обмеженими. Великі земельні володіння були в руках поміщиків, а більшість селян не мали власної землі. Соціальні та економічні нерівності в селі були надзвичайно високими. чотири. Що сталося з запланованими реформами? Земельний закон Українська Народна Республіка передбачав надання земельної власності селянам, ліквідацію поміщицьких земель і передачу їх під розподіл серед безземельних селян. Однак реалізація реформ не була завершена через політичну нестабільність, постійну боротьбу між різними революційними силами та боротьбу з більшовиками.
У результаті
земельна реформа так і не була повністю впроваджена. Селянське повстання і боротьба за землю призвели до тимчасових переривань у здійсненні реформ, а територіальні зміни, наприклад, відхід значних територій під контроль більшовиків, також ускладнили впровадження законів. Підсумок: аграрні реформи в Українська Народна Республіка, попри свою амбіційність, були частково реалізовані, але не мали належного впливу на соціально-економічний стан в Україні через постійну нестабільність і війну. Однак вони стали важливим етапом у боротьбі за права селян і вільну землю в умовах
боротьби за незалежність.
Аграрні реформи в Українська Народна Республіка були націлені на вирішення проблеми земельної нерівності, відсутності землеволодіння у селян і соціальної несправедливості в аграрному секторі. Ось що саме планувалося і як ці реформи могли бути реалізовані.
один. Основні цілі реформ. Передача землі селянам, земля, яка належала поміщикам,
мала бути розподілена між безземельними та малоземельними селянами. Це повинно було допомогти вирішити проблему бідності і створити основу для розвитку сільського господарства.
Ліквідація феодальних відносин.
Замість того, щоб земля залишалася у руках великих землевласників, планувалося зробити її власністю селян.
Це дозволило б стимулювати економічний розвиток та підвищити продуктивність праці.
Соціальна справедливість. Однією з основних цілей реформи було забезпечення соціальної справедливості, адже більшість селян не мали землі і працювали на чужій землі в тяжких умовах.
два. Як це планувалося зробити? Земельний закон тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Згідно з прийнятим земельним законом в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року планувалося конфіскація поміщицької землі, усі землі, які належали поміщикам, іноземним власникам, а також церковним установам, повинні були бути конфісковані та передані державі. Розподіл землі серед селян, земля повинна була бути надана селянам безкоштовно. Розподіл мав бути здійснений таким чином, щоб кожен безземельний селянин отримав наділ землі для ведення господарства. Обмеження землеволодіння. Проводилася ідея обмеження максимального розміру земельного наділу, що належав би одній особі або родині, для запобігання концентрації землі в руках великих землевласників.